Всім привіт! З вами Фія і це Active Generation Project. Сьогодні новий тиждень, нове відео, нова вишиванка лідерства. Я дуже довго думала, про що я можу вам зняти цього разу. Я вже розповідала вам про багато цікавих книжок, про декілька цікавих фільмів, але я кожного разу оминала таку для мене класику Гаррі Поттер. Я кожну осінь перечитую всі книжки Гаррі Поттера. Я знову подумала, треба перечитати. Ще поки не почала мій марафон Гаррі Поттера, але вже відчуваю такий осінній вайб, тому, на мою думку, поговорити про незабутню класику на цьому каналі нам обов'язково потрібно. Оскільки це канал про лідерство, ми будемо говорити про всесвіт Гаррі Поттера та про самого Гаррі в контексті лідерства. І так, перше питання. Чому ж книжки про Гаррі Поттера є просто класикою для лідерів і чому кожен лідер має читати ці книжки? По-перше, я думаю, що сам стиль книжок дуже залежить від автора. Джоан Роулінг для мене точно авторка, яка лідерка, яка активістка, лідерка, просто незабутня жінка, вона справді неймовірна, і вона змогла придумати такий всесвіт, що, мені здається, бути просто розумним для цього замало. Потрібно мати сильні лідерські якості, потрібно мати креативність, потрібно мати круту уяву, потрібно просто бути якоюсь супер-мега людиною, щоб придумати настільки детально всесвіт. Вона придумала неймовірну історію про хлопчика та його друзів. В цій історії висвітлюються важливі моральні цінності, такі як дружба, відвага, боротьба проти зла і взагалі любов. Любов – це головна тема цього фільму. Друге – це комплексні персонажі. Персонажі в всесвіті Гаррі Поттера розвиваються протягом серії. Ми можемо побачити, як вони були дітьми і взагалі нічого не знали до того моменту, коли вони настільки стають розумними, настільки знають історію магії, настільки знають всі ці заклинання, що вони перевершують своїх вчителів. Ну і, власне, популярність серії. Часто лідери читають книжки, які зараз є на часі, які зараз популярні, для того, щоб зрозуміти тренди, тенденцію, бути, так би мовити, в темі. Інше питання, яке, мені здається, також цікавить всіх, чи можна розвинути свій лідерський потенціал, читаючи книжки про Гаррі Поттера? На мою суб'єктивну думку, так. По-перше, читаючи книжки про Гаррі Поттера, ми знову ж таки можемо прослідкувати всі моральні цінності, ми можемо побачити стосунки між всіма персонажами, ми можемо прослідкувати, як знайомства впливають на наше життя, тому що справді Гаррі Поттер нам показує соціальні зв'язки між людьми. Можна розвинути лідерський потенціал, прослідковуючи рішучість та відвагу, з якою Гаррі з самого маличку іде проти Волан-де-Морта та досягає своїх цілей. Читаючи ці книжки, ми можемо прослідкувати, як маленький Гаррі, будучи таким хлопчиною, який був не дуже впевнений у собі через постійні нападки дурслів на нього, Стає з часом сильним хлопцем, який керує, можна сказати, своїми друзями, тому що він був, так би мовити, головою їхньої банди, який з часом стає наставником для багатьох учнів їхньої школи, і який, незважаючи на свій вік, стає першим, хто з раннього віку займається квідичем. Тобто, тільки попавши в школу, він уже став таким негласним лідером. Так, можливо, це через славу його батьків, але все-таки лідерські якості він розвинув собі сам, тому за цим також дуже цікаво спостерігати. Цей приклад нам показує, що незважаючи на походження, незважаючи на оточення, якщо повірити в себе та якщо знати свою місію, якщо мати якусь мету, можна вирости до дуже сильного лідера. Ну і я вважаю, що це також можна назвати аспектом розвитку лідерського потенціалу в собі. Читаючи класику, ви маєте якусь базу. Тобто потрібно знати якісь класичні книжки, класичні фільми, і тоді з вами буде цікаво розмовляти. Я особисто, коли говорю з людиною, з якою, наприклад, у нас абсолютно різні смаки, наприклад, я читаю фентезі, а ця людина читає історію, якусь історичну літературу. І я, коли хочу поговорити про якусь книжку, можна запитати про якусь класику. Це Джоан Роулінг, це Агата Крісті, це може бути якийсь хрещений батько, якщо говорити про фільми. Тобто щось таке класичне, що дивилася більшість і про що можна поговорити, про що можна подискутувати. Гаррі Поттер є базою фентезі, та поки ви не прочитали Гаррі Поттера, ви не можете сказати, що ви ненавидите цей жанр. Отже, пропоную зараз поговорити про самого персонажа Гаррі, як в Гаррі можна прослідкувати лідерський потенціал, в яких ситуаціях він його проявляє і взагалі ким він є. Хочу знову ж таки наголосити, що зазвичай в відео я говорю про книги, але згадую в більшості також про фільми, тому що фільми я можу вам якось презентувати тут і показати візуально, а книги я не впевнена, що всі читали, на відміну від перегляду фільмів, тому що, ну, мені здається, фільми дивилася більшість. Я можу просто вам вставляти деякі моменти, тому, говорячи про книжку, я згадую у відео фільм. Я не знаю, як це пояснити більш якось логічно. Отже, перший аспект лідера в Гаррі – це вміння швидко приймати рішення, вміння володіти ситуацією. Він не розгублюється, він одразу знає, що робити. Це можна побачити вже в першій частині, коли троль нападає на Герміону в туалеті, а Гаррі, недовго думаючи, підказує Рону, що йому зробити, щоб врятувати її. І це ми можемо побачити в подальших частинах, наприклад, на турнірі трьох чарівників Гаррі доволі швидко розбирається, як можна втекти від Волан-де-Морта, навіть в такій стресовій ситуації, коли помер його друг Седрік, він бере себе в руки і він швидко приймає рішення. Мені здається, завдяки цьому вмінню він і вижив як результат, тому що інакше він би помер ще в першій частині, якби він був просто гальмом.
Гаррі вміє співпрацювати та взагалі працювати в команді. Ну, по-перше, він завжди зі своїми друзями Роном та Герміоною, і він круто з ними комунікує, круто вміє організувати всіх так, щоб всі були в чомусь задіяні, і вони ефективно дійшли до мети, використовуючи розум Герміони, якийсь такий запал Рона і власну силу, власне вміння користуватися магією, вони доходять до будь-якої мети. І потім, коли в Ордені Феніксу Амбридж керує Гоґвортсом, Гаррі також зміг організувати клуб Дамблдора і допоміг своїм однокласникам вивчити краще магію, вміти захищатися. Більшість його однокласників і вижила в подальшому. Завдяки цим курсам вони і могли воювати проти Волан-де-Морта. Хочу випити водички. До речі, познайомтеся, це бокал. Я не буду придумувати ім'я для бокала, хоча у мене ім'я мають взагалі майже всі предмети в моєму житті. Він просто тепер буде в моїх відео. Я сподіваюся, YouTube не банить за використання бокалів з водою. Це звичайна вода, бо це тільки початок року, тому вип'ємо неймовірної води. Смачна вода, головне українська. Моя кішка теж дуже любить мою воду в бокалі, да? В келих. Це келих українською. Ой, фія, фія. Гаррі також вірний своїм принципам і завжди захищає тих, хто беззахисний. Можливо, це така грифіндорська якість, що кожного разу, коли у нього є шанс попасти в якусь халепу, він попадає в неї, бо він просто хоче врятувати тих, хто не може себе врятувати. Але, на мою думку, для лідера це крута якість, хоча може призводити до багатьох проблем. Він відданий своїм принципам, він міг багато разів перейти на темну сторону. Коли в Келисі вогню Волан-де-Морт запропонував йому, щоб, по-моєму, він оживить його батьків. Я забула, потрібно перечитувати. Хоча у Гаррі була дуже сильна спокуса погодитися на цю пропозицію, він все одно пішов за своїми принципами, обрав сторону добра і йшов до самого кінця. Навіть коли в останній частині вже він переміг Волан-де-Морта і в нього був шанс користуватися бузиновою паличкою надалі, він міг бути, до речі, найсильнішим магом, тому що він, в принципі, дуже сильний маг, але з цією паличкою він міг бути справді непереможним, але все-таки він пішов за своїми принципами і зламав і викинув її. Герміона і Рон, звісно, не дуже зрозуміли, мені здається, на початку це рішення, але потім з часом до них дійшло. Моральна відвага і наваженість. Мені не подобається слово. Гаррі дуже сильно хоче йти в бій, він готовий йти в бій, але бувають випадки, коли він розуміє, що в цю секунду цю людину не потрібно вбивати, а у нього був шанс тоді познущатися над Белатрисою Лестрейндж, він дуже хотів цього, але все-таки добро в його серці перемогло, і навіть після того, як вона вбила його хрещеного, Сіріуса, він нічого з нею майже не зробив. Він кинув в неї Круціо, але через те, що в його серці немає цієї злоби, не вийшло зробити так, щоб Белатриса страждала. Тому моральна сторона Гаррі завжди перемагала, і саме завдяки цьому цей персонаж пройшов до самого кінця і переміг Волан-де-Морта. Тому це можна віднести до його сильних сторін, це можна віднести до його сильних якостей. Гаррі не вимагає від інших робити те, що він сам не хоче робити, і він мотивує всіх своїм характером, рішучістю та відданістю. Знову ж таки, вміння працювати команді, Гаррі створює біля себе спільноту, де кожен має своє місце і кожен може зробити свій внесок, і завдяки цьому кожен персонаж біля Гаррі відчуває себе важливим і відчуває, що він може щось зробити. І знову ж таки, те, про що я говорю постійно, Гаррі дуже круто вміє приймати важливі рішення. Я взагалі дуже поважаю тих персонажів, які справді вміють зважено, швидко приймати важливі рішення, і це просто якась суперможливість, яку, мені здається, кожен хоче досягти. Тому треба вчитися у Гаррі, Гаррі топ. Також я хочу поговорити про те, як Гаррі проявляє лідерство саме в дружбі, як він демонструє лідерство в їхній трійці, це Герміона, Рон і Гаррі. Ну, перш за все, він завжди приходить на допомогу своїм друзям, навіть коли він злий на них, навіть коли йому здається, що вони не приносять йому стільки ж підтримки, скільки він приносить їм, він завжди приходить на допомогу і завжди їх підтримує, тому він є лідером хоча б через те, що він дуже класний друг. Хоча це можна пояснити тим, що друзі – це його все, друзі – це його родина, і саме тому він так їх опікає, але все-таки Гаррі дуже класний друг. Друге, це те, що Гаррі, Рон і Герміона мають спільний розвиток. З самого початку вони були така трійця, яка була не зовсім обізнана у світі магії, незважаючи на те, що Рон виріс в повністю магічній родині, де мама та тато маги, все одно Рон з Герміоною і Гаррі не були такими прям сильно обізнаними в магічному світі і разом доросли до того рівня магії, коли вони троє стали дуже сильними чарівниками і коли інші вже брали з них приклад. Третє – це те, що вони емоційно пов'язані, і Гаррі завжди розповідав друзям майже все своє життя. Тобто Рон з Герміоною завжди знали, що стається з Гаррі, що він там поцілувався з цією Джоу Чанг, і хто йому подобається, хто йому не подобається. Тому вони були просто поєднані на такому емоційному рівні. І тут це більше такий аспект не те, що робило Гаррі лідером, а те, що робило Гаррі другом. Кася, я зараз дознімаю відео, і я тобі звільню тут місце, не треба тут на мене дивитись так. Ну і відданість та дружна солідарність. Навіть якщо говорити про фільми, то в частині «Гаррі Поттер та смертельні реліквії», частина 1, коли Стався такий переломний момент, що їхня трійця розбилася на Гаррі, Герміону і окремо був Рон. Гаррі був все одно готовий одразу ж прийти на допомогу до Рона. Він одразу ж його пробачив і одразу ж його зрозумів, тому ця спільна солідарність і спільна підтримка теж робить його в якомусь плані лідером, хоча б в їхній трійці. Також з Гаррі робить лідера те, що він завжди готовий приймати ризики, коли він іде до якихось страшних ситуацій, наприклад, коли він не впевнений, чи справді Сіріуса тортують чи ні, коли йому треба було летіти в Міністерство магії, рятувати його, не знаючи, чи повернеться він чи ні, Гаррі був готовий прийняти ризики, він був готовий померти. Це, звісно, страшно, що підліток в такому віці готовий прийняти смерть, і це справді лякає, коли ти читаєш книжки або дивишся фільми, але це все-таки змушує якось поважати Гаррі, що він завжди готовий прийняти ризики, він завжди розуміє, що його рішення до чого вони можуть призвести. Ну і що я можу сказати, що Гаррі є лідером, хоча б в такому плані, що він спонукає інших до якихось дій. Дивлячись на Гаррі, інші персонажі також розвивались більше, інші персонажі також хотіли вчитися, також хотіли досягти таких ж висот, як Гаррі, тому він в цьому плані також дуже цікавий лідер. Що я можу сказати вам також за всесвіт Гаррі Поттера? Я дуже люблю цей всесвіт, я дуже люблю ці книжки. Я постійно передивлююся фільми, кожні 3 місяці в мене марафон Гаррі Поттера в плані фільмів. Тому цей всесвіт я вважаю просто неймовірним, він неймовірно детально продуманий, він неймовірно продуманий в міжособистісному плані, що настільки Джоан Роулінг продумала цей світ, що ми знаємо про кожного з персонажів, ми знаємо весь його родовід. У мене навіть десь є зошиток, я прям вела окремий зошит про кожного з персонажів. Наприклад, те, що по всесвіту Гаррі Поттера Рон і Драго, вони в якомусь сенсі родичі, по-моєму, п'ятиюрідні чи навіть трьохюрідні брати. І Гаррі, до речі, також виходить Гаррі, Драко і Рон через лінію Блеків. Вони всі пов'язані, вони є родичами. Це дуже цікаво досліджувати, і це дуже цікаво, як Джоан Роулінг продумала власний всесвіт. Він настільки продуманий, що він доходить до того моменту, ну, як початок, якщо брати фільми тільки, то Ньют Скамандер, це фільми «Фантастичні звірі». І від того часу і навіть трошки далі по історії ми можемо дійти вже до дітей Гаррі, і це дуже великий період, це дуже велика історія. Тобто Джоан Роулінг продумала вже не тільки там історію про Гаррі Поттера, а пішла і далі, тому це просто неймовірна серія книжок, це просто неймовірний всесвіт, і я готова постійно говорити, наскільки я люблю цей всесвіт, бо я справжня фанатка Гаррі Поттера, і я просто хочу вимовити весь свій захват в цьому відео, бо, на жаль, я не можу робити кожне відео про Гаррі Поттера, хоча я б робила, я б хотіла.
Тому напишіть в коментарі, як вам серія книжок чи фільми про Гаррі Поттера, чи любите ви їх, як часто ви їх передивляєтесь, чи взагалі передивляєтесь. Напишіть, який персонаж в цих книжках чи фільмах вам подобається найбільше, окрім Гаррі, я думаю. Бо я особисто дуже люблю Сіріуса Блека. Це мій улюблений персонаж, він стоїть на другому місці після Гаррі. Я люблю Гері Олдмана, я люблю книжкового Сіріуса Блека, тому такий маленький факт. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами була Фія. Па-па!